Тільки зійшов сніговий покрив, а отже, палії сухостою традиційно активізуються. Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх подвір'ях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей момент хтось буде потребувати допомоги. Так тільки за перший тиждень нового року рятувальники близько п'ятнадцяти разів виїжджали на гасіння сухої трави та сміття на відкритих територіях. Площа загорянь становить більше трьох гектарів.
Найбільше таких пожеж виникло в Калуському та Надвірнянському районах, зокрема в селі Лоєва горіла суха трава на відкритій території на площі сімсот метрів квадратних. Також мали випадки загорянь в Івано-Франківському та Надвірнянському районах. Дані пожежі через пориви вітру дуже швидко набирали обертів. Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити поширення пожеж сухої трави на житлові будинки, на населені пункти та на лісові масиви. До ліквідації даних пожеж було залучено тридцять три рятувальники та вісім одиниць техніки. Впродовж минулого року виникло на території нашої області триста п'ятдесят вісім пожеж сухої трави.
Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності.
Нагадую, що за самовільне спалювання сухої трави, а також опалого листя та інших рослинних залишків, громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб ці розміри штрафу будуть від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі двісті, чотириста двадцять гривень. За ті ж самі дії, вчинені на території заповідника, паліям загрожує штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. Зараз наша країна переживає дуже складні часи, з кожним днем ми виборюємо право на життя, і ми закликаємо громадян бути свідомими та не палити суху траву, адже для гасіння таких пожеж затрачається значний як матеріальний ресурс, так і сили рятувальників.
Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.